Мова є основа нації. Для нас так не може бути.
Нема мови, нема нації. Вони там позабули своїх дідів, батьків, на якій мові розмовляли, і перейшли на російську, а тепер зрозуміли, що таке Росія.
Так. Ми Україна, ми живемо в надзвичайно історичний час, люди. Наша держава буде, скоро буде перемога, і наша держава на віка вже не буде мати гніту від тої Московщини.
До війни я розмовляв російською більшості, ну і там, коли треба, розмовляв українською. Ми повинні розвивати українську мову, популяризувати її і, ну, створити такий образ російської мови, який, ну, як би сказати, ну, мова вбивць.
Зараз українська мова для нас дуже важлива, це наша мова, і ми повинні розмовляти нею і пам'ятати про це і там не тільки на Західній Україні, але й всюди.
Важливо розмовляти українською мовою, важливо цікавитися всіма літературними новинками, цікавитися українськими поетами. Не будь маглом, підтримуй українське.
І наші діти, і ми повинні поважати і знати всі ці традиції, і, скажімо так, розповсюджувати нашу мову, нашу грамотність скрізь. Це дуже-дуже важливо.
Наша мова чарівна, всю життя говорю на суржику, але <laughs> повинні ми вчити нашу мову рідну. Вона солов'їна, вона дуже гарна. Так що вітаю нас, українців, з нашою чудовою мовою.